Добрий ранок! Покажи, як настрій у тебе. Якщо радієш, ручками махни. Якщо сумуєш, ми тебе обіймем. Сонце світить, день ясний. Будь щасливий ти, малий. Діти, пригадайте, яких тварин ви знаєте. Чим вони привертають увагу, чому подобаються? Уміннями, силою, дружелюбністю. А як тварини використовують свої рухи в житті, щоб бути здоровими та виживати? Кішка потягується, качка ходить перевалюючись, кінь швидко бігає. А зараз пропоную вас повторювати рухи з тваринками.
Перейшовши за посиланням.
Розглянемо картинки та фото із зображенням об'єктів у русі. Зверніть увагу, що в русі вони змінюють колір, форму, стан. Пограємо в гру «Імітація». Будемо слухати звуки природи та відгадувати, що це за звук. Шум моря, шум вогнища, шум дельфінів, шум дощу та грому. Та намалюємо метелика, перейшовши за посиланням. Чекаю фото ваших метеликів. До зустрічі!